Можна відвернути цих дівчат, я просто соромлюсь. З мене лівся текст. Я хочу, щоб за мене голосували серцем.
Чому?
І салют. Боже! Харкові.
Хто співбесіду проводить?
Вірка Сердючка, знайома вам така персона?
Боже, який прекрасний день, яка запашна кава, які ми класні колеги.
Ань, а що це в тебе такий класний настрій посеред робочого дня?
Ну як це, що це? Ти подивись, в якому ми класному готелі, Бурса. Ну просто amazing, ну amazing.
Коротше, там до нас іде шериф.
Поліція?
Та-та-та, бігом, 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 бігом.
Така поліція, це наш наступний кандидат, Влад Шериф. Поверніться всі. Зараз HR-менеджерка євробаченська Анна Тульєва буде проводити співбесіду. Ще одну. Поліція. Яка ще поліція? Боже.
Можна?
Можна. Рада вас бачити. Давайте ваше резюме.
Будь ласка.
Бачу, підготувалась до співбесіди, резюме є.
А інші не підготувались, правда?
А ви такий, та? Трошки про інших думаємо. Угу.
А, да.
Добре. Ну, що ж, я вас торік пам'ятаю, ви на півставки були в наших іконес.
З вами мама Тереза Діва Марія, Альона Джері Хейл і Влад Шериф! Боже! Вони будуть слідкувати за моїм оце співбесідою моєю.
Тут в цих очах камери.
Я знаю, що в тих очах насправді. Може, трошки відвернем від мене їх?
Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Ну що ж, цього року хочете повноцінно у нас працювати, так розумію, на повну ставку.
Угу. Да.
Тоді розповідайте про себе, хто ви, що ви, ім'я, прізвище по батькові, де родились.
Шериф Владислав Русланович, записуйте. Народився в Харкові.
Хто співбесіду проводить?
А хочеш, я буду записувати?
Хоч ми ще з вами на ти не перейшли.
Вибачте, будь ласка, можна відвернути цих дівчат?
Угу. Та давайте.
Я просто соромлюсь. Дівчат. Пробачте.
Відвернути <laughs> дівчат?
Да.
Ой, простіть, не може людина про свої гріхи перед вами.
Ну, одразу інший вайб, одразу можу розкріпоститися, розумієш?
Основні. Так.
А чи воно вам треба? Та розкріпощеність на співбесіді.
А нам воно треба, в нас тут головний бос <laughs> за нами дивиться, глядачі. Тож давайте, розповідайте про себе. Шериф Владислав
Шериф Владислав народився 17 листопада 98-го року.
Скорпіон.
Який висновок робимо?
Висновок зроблю не я, висновок зробить керівництво. Я лише передаю тут інформацію. Тому давайте продовжуємо, так.
Добре. Приїхав з Харкова, потяг 719К.
Сколько? Місце?
Харків.
Місце в купе. <laughs> Питаю, на всяк випадок, чи ви здали постільну, чи не здали, тому що, ну, знаєте, у нас компанія серйозна, ми такого не прощаємо.
А,
Окей, які основні етапи вашої кар'єри? Ну, тому що нам це важливо.
Почнемо з того, що я народився і заспівав в дитячому садочку.
Народився.
Тиху годину. Люди не спали, дітки не спали, я співав. Знаєш кого?
Розбудив дітей. Ага. А?
Вірка Сердючка, знайома вам така <laughs> персона?
Звичайно. А яку пісню?
Гоп чи да гоп? Записуйте.
<laughs> Ви мені тут не вказуєте, я перепрошую.
Вибачте, будь ласка, я просто Влад Шериф, я контролюю все.
Давайте вийдіть і нормально зайдіть, шериф. <laughs> Що це у вас тут, я не розумію. Що це у вас тут шериф щось перевищує свої обов'язки. Ви ще на посаду ще не взяті.
Чи да гоп? Да, але у мене є зв'язки.
Які зв'язки? Зв'язки вже відвернулися від вас, ви як бачите.
Вони повернулися до вас, щоб дещо вам сказати. Прислухайтесь.
Зв'язки, кажете. <laughs> Вам зв'язки тут не допоможуть. Шановний, допоможуть тільки чесні і справедливі відповіді. Чому зацікавлені в отриманні цієї посади? Чого прийшли? Для чого вона вам?
Мені хочеться на цю посаду посидіти.
Все.
<laughs> На посаді.
Посидіти.
Да.
Посиділи та посиділи.
Да.
<clears throat> Ну-ну. Далі.
Так, життя помотало по різних проєктах. А Євробачення – це найкраще, що може бути для співака. Тому я тут. У вас є ручка? Я б хотів вам її продати.
Да, я думав, ти зараз будеш ручку продавати.
Якби ви були б уважніші, то ви побачили, що у нас тут
Є ручка.
є ручка, це нова програма. Знаєте.
Ви готові придбати?
Як є підтримка?
Це від є ручка, так, це як є підтримка, є дія, є ручка і є Євробачення. Поїхали. Ну, продавайте, це ваша ідея, ви ж режисер у нас, тому ну, зрежисуйте цю співбесіду. Пробуйте.
Значить так. Чи є у вас ручка? І у мене є.
Я ручки не маю. Отож бо, попит і пропозиція, друже.
Тоді давайте я продам вам степлер. Ладно, давай далі.
Однією з переваг для отримання такої бажаної для вас посади буде, звичайно, пісня. Тому давайте розповідайте про вашу пісню. Чому написали саме таку, хто написав, чому обрали саме її для національного відбору. Тому що, ще раз нагадаю, що це велика перевага, ваша пісня в отриманні цієї посади. І від неї буде багато що залежати.
Take me to a place where I can find all my answers.
Пісня чудова. Має великий сенс. Я її написав сам. Десь за 20 хвилин. Бо з мене лівся текст.
<laughs> Лівся.
Да, дві букви Л.
Лівся.
І я її написав українською як вірш. А потім подумав, цікавий вірш, треба її заспівати. Заспівав, придумав мелодію і зрозумів, що це не просто пісня для мене, а щось більше. Це пісня про мене. <laughs> Можемо перезняти? <laughs> Ладно, я жартую.
Все.
Можна? Ну, якщо чесно, то реально пісня написана мною за дуже короткий термін, в пориві натхнення, вночі, як воно і буває.
Угу.
Натхнення приходить вночі. Я просто в той день подивився на київське небо, і я зрозумів, як багато зірок, і просто взяти космічний корабель і полетіти б до тих зірок, розумієш? Але потім зрозумів, що поки ти долетиш, життя закінчиться. І не можна облетіти всі зірки, розумієш? Треба одразу розуміти, на яку зірку око впало, щоб збирати речі і летіти саме на неї. Пісня про те, що прийшов час розуміти, яка саме зірка сяє для тебе.
Тобто така вона астрологічна.
Ні, перебував в такому стані нерозуміння, що далі. Трошки відчаю. В цьому стані написав трек і зрозумів, що він для мене дуже особливий і особистий. Тому я покликав свою подругу Ізабелу. Привіт, Ізабела. Я на співбесіді. І вона переклала, допомогла з перекладом на англійську мову мені.
Знаєте, Влад, я трохи так пройшлася інтернетом і знаю, що ви не тільки співак, а ще й режисер, виявляється, і зробили там декілька кліпів для нашої співачки Анки, для нашої, так би мовити, колеги вже, тому що вона в нашій компанії працювала минулого року.
Було. Так.
<clears throat> Наступного року побачимо, як буде.
А вона, в принципі, порадила мені прийти до вас на посаду цю.
Ага, якщо вона вам порадила, то чи радила вона вам зробити кліп на вашу пісню?
Да, ми домовились, вона з ними. Вона сказала, я буду мстити <laughs> за той кліп. Будеш лук, цибулю чистити.
То буде кліп на...
Буде.
<clears throat> Сам будете режисером?
Так.
Угу, добре. У вас в інстаграмі, я так побачила, що там вже майже мільйон підписників.
Угу.
Як ви думаєте, допоможе вам це в голосуванні та просуванні вас на нашій посаді?
Ну, якщо чесно, давай серйозно, то я не сильно розраховую, бо я все ж таки не хочу дуже агітувати голосувати за мене.
Давай.
Чому?
Я хочу, щоб за мене голосували серцем, а не через те, що я про це їм сказав. Я хочу, бо це конкурс пісні, і важливо, щоб їм сподобалась моя пісня.
От саме ви згадали про дівчат, <clears throat> наших дівчат. Чи якось давали вони вам настанови, привітали з тим, що потрапили до фіналу національного відбору?
Так. Альона лайкнула пост.
Так.
<laughs> А Яна послухала трек. Ну, кажуть, що все повинно вийти.
Фідбек був.
Да. Кажуть, це фінал.
Угу. Добре. Відповідь така вичерпна.
Да.
Далі перевіримо, наскільки ви готові до всього можливого, що може статись на нашій прекрасній посаді.
Угу.
Ця посада вимагає шаленої стійкості, тому треба оцінити ваші софт-скіли. Я надам ситуацію, а ви маєте її вирішити.
Oh my God.
Уявімо, ви стали представником України на Євробаченні. І зрештою перемогли.
Угу.
Угу. Вас ловлять об'єктиви камер. І в цей момент щось трапляється з вашими штанами.
Угу.
У всіх на очах вони просто тако тріскаються, розриваються.
Oh, your pants broke.
Ваші дії.
А ми з командою візьмемо ще якісь спецефекти, типу там якісь вогники, фаєр, і зробимо це велике масштабне шоу. Спадають штани, стоїть Влад Шериф, купа камер і салют.
Велике шоу з того, як спадають штани.
І салют.
Ну що ж, можливо, ви нам тоді розповісте про свої очікування від робочого процесу, від нашого графіку, тому що, знаєте, на цій посаді він дуже напружений. От, поділіться вашими сподіваннями.
У мене, в принципі, як в режисера, графік напружений. Тому я готовий до ваших графіків. Чи буде він гнучким?
Це ви в мене запитуєте? Він гнучким не буде.
Да.
<laughs>
Ну, добре. <laughs> Ми готові.
Ми. Добре. <clears throat> Ви.
Ми готові, дівчата? У-у-у. Готові.
Мені здається, що я вже не готова. Добре, знаєте, наша компанія завжди тримає руку на пульсі і практично кожного дня перевіряє нашу корпоративну пошту. І завжди нам туди надходять якісь листи, завжди веде діалог із спільнотою Єврофани. І от нещодавно саме Єврофани написали, що <laughs> бува не меловінатор Влад Шериф, тому що ви, як і Меловін, зовсім нещодавно стали батьком. Як любите інтригувати в цих соціальних мережах, стали хрещеним батьком, так би мовити, так?
Да.
Ну, ви подали цю новину однаково, що скажете про це?
Я скажу так, що у нас навіть на тій фотографії і дитини схожі.
<laughs> Це одна і та сама дитина.
Бо, може, ми оба батько <laughs> однієї дитини.
Можна не записувати це.
<clears throat> Не можна. Ой, ну що ж, цікаво в нас з вами співбесіда виходить. Але вишенька на торті для цієї співбесіди буде, звичайно, що короткий тест, після якого я буду вносити результат у свій Glam Black Note.
Угу. Ой. Ах, клас, давай.
Вам за 10 секунд треба буде назвати якомога більше ведучих національних відборів. Ви готові?
Ні.
Ні, то ні.
<laughs> Ладно, давай спробуємо.
<laughs> 1, 2, 3.
Так, Юлія Саніна.
Ага.
Аня Тульєва.
Десь там була.
Десь там була. Господи, Решетник був?
Стоп, не було.
Все?
Все.
Одна помилка? Шок.
Одна помилка і ваш результат – це двійка.
Як казала Тіна Кароль, твій голос шок.
Отже. <laughs>
Круто.
Ну, як є, як в школі.
Як в школі.
Я думаю, постараєтесь ще трошки, прийдете додому, пригадаєте, повчіть, ну, про Євробачення, знаєте, бо ж стажування зовсім скоро, а саме <clears throat> 8 лютого.
Угу.
І ми вже будемо підводити цю фінальну риску цій співбесіді, тому що я вас запрошую, звичайно, на наше стажування 8 лютого, де наш головний бос – це наші глядачі та, звичайно, рада директорів в обличчі Джамали, Сергія Танчинця, Катерини Павленко. Вже 8 лютого вони оберуть на посаду з усіх кандидатів гідного. Тому готуйтесь до цього. Я вам вдячна за цю співбесіду, за те, що виділили час для нас. Сподіваюсь, вам сподобалось.
А от, да, в принципі, да. Нічого майже не напрягало. <laughs> Дівчатки, я вас люблю. Не ображайтесь.
Ну що ж, я вам дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Наснаги. Приходьте ще. <laughs>
Ну що, залишився ще один кандидат і співбесіди завершено. А ви скажіть нам, точніше, напишіть у коментарях, як вам Влад Шериф. А ви мені ще більше так не робили. Шериф, шериф. Побачимось, ставте вподобайки і підписуйтесь.